Американці і гоми, гомо сапієнси. Я обіцяв, що зупиню війну, і я це зроблю. Я негайно вилітаю до України, щоби примусити кацапів негайно зупинити цю війну. Мене всі питають, чи зупиню я війну в Україні за 24 години, так як я і обіцяв. Моя відповідь – так, звичайно. Якщо я обіцяв, то я це зроблю, адже всі люди покладають на мене надії, і я не підведу їх. Я трохи поїм, влуплю гамбургера і негайно вилітаю до України. Трохи Кока-Коли не помішає. Щоб зупинити війну, треба мати залізні горішки.
Температура за бортом 18 градусів. Бажаємо приємного польоту.
Кацапи, де ви? Я хочу переговорів. Ви ж бачите, я зробив усе можливе. На жаль, русські побачили мене і заховалися. Я не маю часу, щоб їх шукати. Тож, на жаль, я не можу змінити ситуацію. Ну, вибачте. Незабаром.